Оптимізація мережі освітніх закладів – це не лише прагнення держави зекономити, а ще й спосіб акумуляції ресурсів. Це необхідно для забезпечення високого рівня освітніх послуг у центрах, які зберігаються після оптимізації. Принаймні, так має бути. Але поки країна перебуває у скруті, на допомогу освітній галузі приходять усі небайдужі. Народний депутат України Владислав Атрошенко системно підтримує галузь на умовах дольової участі з батьками та місцевими бюджетами, розв'язуючи найболючіші проблеми. Запровадження енергозберігаючих технологій, заміна старих вікон, ремонт та забезпечення навчальних закладів – це ті проблеми, байдужим до яких не може лишатися народний обранець, хоча це й не входить до обов'язків нардепа.
Як би я себе почував, от я приїхав, вам красиво щось розказав, а мене директор просить, що діти замерзають, треба 4 вікна. От. А я кажу їм, що давайте мене не ця функція вікна міняти, я повинен закони хороші приймати, коли вже буде щастя для всіх глобальне, тоді вже бюджет буде фінансувати вікна там і так далі. Значить, за цей час діти позахворіють запаленням легенів чи там чимось, я не можу собі того дозволити. Хоча це і не моя безпосередня функція, але я намагаюся і підтримувати в тих питаннях, де є потреба цього.
Зазвичай на зустрічах педагоги та батьки скаржаться на недостатнє фінансування закладів через невелику кількість дітей. Але є й приємні протилежні випадки.
Четвертый класс, 5 классов, 36-34 человека в каждом классе. Меньше 34 человек нету нигде. Это младшая школа.
Загальноосвітня школа №35, що на Масанах, потребує розширення. Це завдання непосильне ні батькам, ні парламентарю. Але одним із завдань нардепа-мажоритарника є лобіювання інтересів громади на рівні уряду. І це Владислав Атрошенко пообіцяв здійснити.
Раз эта проблема есть, я буду пытаться обратить внимание правительства и президента на эту проблему. Это проблема для Украины, в которой закрываются школы. Это проблема достойна внимания, я считаю, открытие школы.
Крім того, народний депутат переконаний, за якісного та грамотного управління містом Чернігів вже зараз міг би суттєво збільшити свій бюджет і, як наслідок, більше коштів направляти на реальний розвиток інфраструктури міста.
Я могу полчаса здесь приводить примеры, где есть недопоступление колоссальных денег в бюджет. Колоссально. Вот эту ситуацию я понимаю, как отстроить.
Ее несложно абсолютно отстроить. А дальше это поступление в бюджет и перевыполнение бюджета, это ты уже можешь менять бордюры, строить парки, там, покупать троллейбусы и так далее, и так далее. Сделать это относительно того, что все, при всех прочих вот равных, как оно есть сегодня. Сегодня городской бюджет можно увеличивать процентов на 15-20. Легко. Сегодня. При миллиардном бюджете это существенные деньги, это 200 миллионов.
Але поки міська влада використовує свої важелі для корупційних схем, жителі міста змушені розв'язувати проблеми своїми силами. Так, батьківський комітет за допомоги свого депутата нещодавно полагодили покрівлю, а у перспективі новий комп'ютерний клас. Його нардеп пообіцяв на нещодавній зустрічі. Батьківська громада Масанів рада обіцяному, адже із досвіду впевнена у вазі слова свого обранця.